Учора північніше Покровська на напрямку Костянтинівки відбулися певним чином химерні події для сучасного поля бою. Росіяни провели механізовані штурми. От ви можете побачити їх на фото, ой, перепрошую, на відео, як нетипово намагалися росіяни, нетипово станом на зараз здійснити цей прорив. До речі, там західні осінтери сидять, гадають, думають, а чого це росіяни останнім часом перестали робити спроби проривів на техніці? Чи це вони не можуть їх зробити, чи це вони збирають свою техніку для якихось подальших, наступних, майбутніх спроб прориву фронту. Так от, ротом вголос доповідаю, скоріш за все, це тому, що ну зараз техніка просто в принципі не може просуватися на передовій, адже її спіткає ось така дуже пекельно горюча, я би так її назвав, доля, як і цього механізованого штурму, з застосуванням, як повідомляється, п'ятнадцяти одиниць важкої техніки, тобто це танки, коробочки, п'яти-восьми одиниць мототехніки і багато вже неживої сили. Ось такий нетиповий штурм вчора на Костянтинівському напрямку росіяни провели, але е, спіймали, як то кажуть, облизня, тому що дистанційне мінування, дрони, виявлення, розвідка, артилерія, ну, в принципі, це все в синергії е, зараз, е, що з однієї, що з іншої сторони, дозволяє нівелювати загрози ось подібних штурмів. Як ви бачите, фактично на одній лінії, яка, скоріш за все, просто була замінована, на цій лінії якраз таки понищилася вся ця ворожа техніка, яка рухалася у штурм. Так, наче під лінієчку її там вишикували і фактично на одній, на одному рубежі і знищили. Крім цього, на Костянтинівському напрямку у нас також з вчорашнього дня є цікаві відео від від, від, від наших бійців п'ятої штурмової бригади, які на напрямку Часового Яру вглиб е, території, яку займає противник, е, вичистили славнозвісну трубу, трубу каналу, водного каналу, який сполучає річку Сіверський Донець із Донецьком, сполучав раніше і забезпечував Донецьк питною водою. Потім цей канал частково в Часовому Ярі заходив в таку трубу, і цю трубу росіяни дуже активно використовували, знову ж таки, в умовах дронової війни, щоб там переховуватися. Це така вже, це окремий епізод тієї війни, яка у нас відбувається, я би так її назвав трубна війна, коли ворог або намагається якось ці всі каналізаційні або будь-які інші стічні інженерні споруди, комунально-інженерні споруди, не оборонно-фортифікаційні, а комунально-інженерні споруди використати для якогось свого підземного просування, для просочування в наші ряди. І от якраз таки в Часовому Ярі він дуже активно використовував труби каналу Сіверський Донець, Донбас, барикадувався там, жив там, існував там, коротше кажучи, ворог. І от п'ята штурмова вчора показала відео, їхній підрозділ розвідки «Фенікс» показує, як він зачищає цю, цю трубу. Ну, зрозуміло, що вона вже в багатьох місцях посічена, по ній неодноразово відпрацювала наша артилерія, навіть авіація працювала по колекторах цієї труби. А зараз поставила задача розчистити її від потенційно укріплень сил противника, які тут могли би накопичуватися. Отже, ми бачимо, і це насправді те, що ми бачимо, друзі, це феноменальна просто таки робота. Феноменальна, тому що ви уявіть, наскільки витонченість у руках має мати оператор цього дрона, який заходить в трубу, який е, дуже так філігранно керує дроном, знищує, розчищує ці от фортифікації, заходить в глибини глибин цієї труби і не втрачає ні зв'язок з дроном, не втрачає ні, скажімо так, управління ним, а просто методично виконує завдання розчищення труби для того, щоб не давати там за цими от якимись фортифікаціями, за цими нагромадженнями, які там складені, ворог міг переховуватися. Розчистили дві барикади, далі пішли проходити через цю трубу, перевіряти, чи є ще хтось вцілілий з противника. Одразу такий, скажу наперед, там нікого вцілілого не виявилося. От на цьому моменті припиняю відео, бо там є трошечки ворожих трупів, які валяються по цій трубі, по яких відпрацювали наші дрони. Але загалом це навдивовижу ідеальна робота операторів дронів, які виконали завдання по розчистці труби, яку противник використовував для просочування, для просування, для накопичення на Часовоярському чи, можна називати, Костянтинівському, напевно, що напрямку. Це от в цій локації відбувалося в районі Часового Яру, трішечки на східних околицях Часового Яру. Як і на Костянтинівському вчора противник, за моєю інформацією, намагався мотоциклетні штурми провести і на Сіверському напрямку, в бік Серебрянки, зокрема, такі спроби заскочити на її околиці відбувалися. Але тут так само вже інший підрозділ Фенікс, якщо не помиляюся, він тут в числі тих, хто так само працює з Держприкордонслужби. Так от вони не дозволили противнику далі просунутися еф пі вішками, скидами, добили, вибили піхоту, добили тих, хто вижив. Штурмів цих не відбулося. Але що спостерігається зараз на Сіверському напрямку, так це ну, дуже значний брак нашої піхоти. От я не буду називати підрозділи, але дуже і дуже значний брак піхоти.
великі проблеми по тому, щоб навіть цими ж самими дронами, тими ж самими еф пі вішками управляти. Тому що зараз е, нема такого, що роботи повністю заміняють людей. Е, роботи заміняють людей в ризикованих операціях, в ризикованих обставинах, але для того, щоб керувати роботами або еф пі ві-дронами, які по суті свої так само є дронами, це безпілотна авіація, а також щоб керувати ними, щоб їх обслуговувати, потрібно навпаки ще більше людей. Тобто не буде такого, що така наша автоматизована складова замінить людей. Навпаки, людей насправді для фронту треба ще більше. Як вирішити цю дилему, от я гадки не маю. І Бог гадки не має. І що збирається робити з цим наша влада. Е, на Лимані, північніше, шалений тиск противник чинить на населений пункт Торське, але, наскільки мені відомо, стійкі бійці сталевих левів бригади номер шістдесят три, механізованої бригади номер шістдесят три, тримають міцно. Успіху противник тут не має. Точно так само, як можна говорити про відносну, ну, знову ж таки, це не стабілізація, але це призупинка противника, який намагається на уже правобережжі річки Жеребець в бік Карпівки з обходом так само Зеленої долини просуватися, але за останній час у нього якихось видимих значних успіхів не було. Як немає зараз видимих значних успіхів на напрямку Дворічної, де противник раніше здобув тактичну перевагу, створивши такий собі фактично, що плацдарм на річці, на правобережжі річки Оскіл, от межі цього, такі схематичні межі цього плацдарму. Плацдарм з центром в населеному пункті Дворічна, і зараз противник з району Дворічної намагається розширитись. Він поки що, принаймні, можна говорити, що поки що противник має, ну, ми, нашим підрозділам вдалося тут мати більш-менш стабільну лінію фронту, і це тільки вдається за рахунок того, що противник не переміщає техніку через Оскіл, тобто не відбувається ось цих рухів через Оскіл і переміщення техніки. Поки що все ще, даю апдейт по своїй власній інформації, все ще не наведені переправи тут у ворога для того, щоб він мав змогу перекинути техніку. А зрозуміло, що без техніки глибинне просування далі на захід тут неможливе. Тому поки вдається знищувати або не дається не допустити прокладання переправ через Оскіл, доти є відносна стабілізація тут лінії фронту. Але зрозуміло, що в перспективі задачі противника буде подальше відтіснення наших підрозділів, тому що чим далі вони будуть від берега, тим більше буде шансів на те, що цей плацдарм спрацює, власне, якраз таки з логістичною метою. Зараз варто розуміти, що надзвичайно складна і, можливо, вирішальна на Куп'янському напрямку роль відводиться населеному пункту Кіндрашівка або Кіндрашівка. Напишіть, до речі, у коментарях, як правильно на неї наголос, тому що бої за неї можуть стати вирішальними. Противник сюди прорвався. І Кіндрашівка – це вже, чому я кажу про вирішальність, тому що Кіндрашівка – це прямий шлях, прямий вихід на Куп'янськ з усіма його висотами цього населеного пункту і укріпрайоном, який відкриває доступ до висот.
для того, щоб проводити кошмарилово мінометно-дронове з півночі Куп'янська і фактично мати прямий вільний шлях для доступу для початку боїв за сам населений пункт Куп'янськ. Тому що тому саме те, що поки що тривають пекельні бої за Кіндрашівку, це безсумнівно. Я вже три, три різних наголоси назвав, друзі. Напишіть справді у коментарях, як правильно звучить цей населений пункт. Так от, запеклі бої ведуться тут, але і результат цих боїв буде суттєво впливати на розвиток ситуації на всьому Куп'янському напрямку, і, зокрема, щодо населеного пункту Куп'янськ. Саме тому тут і такі запеклі бої ведуться. Станом на сьогодні про окупацію цього населеного пункту противником говорити недоречно.